Усім привіт! Я вирішив займатися кролівництвом мелким таким і зробив ось таку оце клітку. Робив я її десь 2 тижні. Ну і хочу вам її показати. Ось така оце у нас клітка. Проста. Ось так оце у нас на гвоздях відкривається. Ось така оце у нас вона всередині. Тут, бачите, вже трохи мокро, плями є. Кролики тут вже жили, я тільки позавчора почистив. Ось такого гній я викидаю мотикою. Вам колись це покажу. Ось така оце клітка. Нормальна клітка. Що я ще можу сказати? Оце моя перша клітка, і я зробив її трохи неправильно, тому, як бачите, вату мусив запнути, щоб їм сквозняків не було. Ось так. Ну що ж, до побачення. В слідущій серії я покажу своїх кроликів.